Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? двадцять дев'яте травня. Наприкінці травня тисяча дев'ятсот десятого року Америка стала свідком змагання, яке могло б здатися сюжетною лінією пригодницького фільму. Між містами Олбані та Нью-Йорком організували перегони не між людьми, а між технологіями. Один учасник – потяг, символ надійності та промислового прогресу. Інший – аероплан, новий винахід, що щойно вчився триматись у небі. Керував літаком відомий авіатор і конструктор Гленн Кертісс. Його аероплан ще виглядав доволі крихко на тлі масивного паровоза, але Кертісс вірив у свою машину. І мав рацію. двадцять дев'ятого травня він подолав відстань у близько двохсот п'ятдесяти кілометрів за дві години п'ятдесят одну хвилину з двома короткими зупинками. Це була неймовірна подія. Вперше в історії літак обігнав поїзд на такій дистанції. За перемогу Кертісс отримав щедрий приз у десять тисяч доларів. Великі гроші на той час. Але ще більшим подарунком стало визнання суспільства. Тепер навіть найзапекліші скептики почали вірити в майбутнє авіації. двадцять дев'ятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року світ дізнався ім'я двох людей, які першими підтверджено підкорили найвищу вершину планети – Еверест. Це були новозеландський альпініст Едмунд Гілларі та шерпа Тенцінг Норгей. Разом вони дісталися даху світу, що височіє на восьми тисячах вісімсот сорока восьми метрах над рівнем моря. Вони не були супергероями, просто двоє рішучих чоловіків з різних частин світу, яких об'єднала спільна мета. Протягом тижнів вони долали льодовики, крижаний вітер і небезпечні урвища. А вранці двадцять дев'ятого травня, залишивши останній табір на висоті понад вісім тисяч метрів, вони вирушили до вершини. Через сім годин виснажливого сходження Гілларі та Тенцінг опинилися на найвищій точці землі. Вони пробули там лише п'ятнадцять хвилин, зробили кілька фото, залишили прапори Великої Британії, Непалу та ООН і почали спуск. У ті дні зв'язку не було, тому весь світ дізнався про їхнє досягнення лише за кілька днів. Ця новина стала особливо символічною. Її оприлюднили саме в день коронації британської королеви Єлизавети Другої. Гілларі став національним героєм Нової Зеландії, а Тенцінг – гордістю Непалу. А головне, їхнє сходження стало прикладом того, як наполегливість, дружба і взаємоповага можуть підкорити навіть неможливе. Друзі, нагадую вам, що ви можете підтримати наш канал фінансово. Для цього перейдіть по ку ар-коду на екрані або за посиланням в описі під відео.